Останні кілька років, а особливо період COVID, чітко показали, наскільки важливо розуміти, як поводяться люди в групах. У багатьох випадках перебіг пандемії залежав не тільки від самого вірусу, багато вирішувалося тим, як поводилися взагалі люди. Це стосувалося того, як уряди спілкувалися з населенням, як люди реагували на поради медиків і наскільки вони довіряли лідерам. Коли ми говоримо про психологію груп, то у багатьох із нас одразу виникає образ натовпу в паніці, ніби люди в натовпі стають неконтрольованими, ірраціональними, небезпечними. Але виникає питання, чи дійсно це так? Чи справді люди поводяться інакше в групі? І якщо так, то як саме? Давайте з цим розбиратися. Під час COVID психологи побачили, наскільки людська поведінка має значення, адже вона напряму впливала на громадське здоров'я. До появи вакцини єдиним способом уникнути вірус було фізичне дистанціювання. І реалізувати його не так і легко, оскільки ми соціальні істоти і нам складно бути на відстані. Справжній виклик у той період полягав у тому, як зберегти соціальну єдність, залишаючись фізично на відстані. Друга річ, яку психологи дізналися, це те, що в групах люди поводяться не так, як ми звикли думати. Є давнє уявлення, ніби у кризових ситуаціях натовпи стають небезпечними. Це можна яскраво побачити у фільмах-катастрофах, де люди кричать, штовхаються, створюють хаос. Однак варто розуміти, що це не істина. За останні десятиліття дослідження показують іншу картину. Під час справжніх надзвичайних ситуацій люди часто згуртовуються, вони підтримують один одного, допомагають. І за прикладами далеко йти не потрібно. Достатньо згадати нашу згуртованість у перші дні та місяці повномасштабного вторгнення. Люди допомагали одне одному, підтримували. Звичайно, що траплялися казуси неприємні, але це все одно не був той хаос та настрій кожен сам за себе, який часто можемо ми уявити чи побачити у голлівудських фільмах. Тому ідея про те, що натовпи завжди створюють хаос, неправдива. Здатність до стійкості не обов'язково є в окремих сильних людях. Вона виникає між людьми, коли вони починають думати не як я, а як ми. Групова ідентичність, анонімність і мислення «ми». Поговоримо глибше про те, що насправді відбувається в натовпі. Одне з найпоширеніших уявлень у психології є те, що у натовпі люди здобувають анонімність і втрачають контроль. Ця ідея походить від Густава Лебона, французького психолога, який ще в кінці дев'ятнадцятого століття писав про поведінку мас. Він вважав, що в натовпі люди втрачають свою індивідуальність, піддаються зомбуванню і поводяться як сліпі вівці. Але ця теорія не витримує критики, якщо подивитися на те, як люди насправді поводяться в натовпах.
Для початку. Люди в натовпах часто не отримують анонімність, тому що нерідко проходять на масові події разом із друзями, колегами чи знайомими. Одне дослідження показало, що приблизно сімдесят сім відсотків людей у натовпах прийшли туди з кимось, кого вони знають. Тобто з погляду стороннього глядача ці люди можуть бути незнайомцями, але між собою вони знайомі або однодумці. І це надзвичайно важливо, бо класична психологія натовпу базувалась на погляді ззовні. Дослідники дивились на масу з дистанції і бачили лише безлику купу людей, без імен, без особистості, без розуму. Але це був не аналіз, а радше страх. Страх перед тим, що натовп може кинути виклик владі або чинному порядку. Коли ж ми починаємо дивитися на те, як люди в натовпі бачать самих себе, то картина змінюється. Люди не втрачають ідентичність, вони змінюють її, вони переходять від «я» до «ми». Їхнє відчуття стає пов'язаним із групою, і тоді вони починають діяти згідно з нормами та цінностями цієї групи. І це багато що пояснює. Наприклад, чому деякі натовпи поводяться мирно, а інші агресивно? Справа не в тому, що хтось втрачає контроль. Люди діють відповідно до цінностей тієї групи, з якою вони себе ідентифікують. Ці цінності можуть бути позитивними, а іноді навіть небезпечними. Наприклад, нацистські мітинги тисяча дев'ятсот тридцятих років не були хаотичними. Вони були добре організованими ідеологічними подіями з чіткою метою. Їх не можна назвати безглуздими. Навпаки, за ними стояла певна система переконань. Отже, коли ми бачимо натовп, важливо ставити правильні запитання. Які цінності тут виражаються? Що хоче сказати ця група? Навіть коли мова йде про протести чи заворушення, за діями зазвичай стоїть певне послання. Люди обирають, що саме атакувати, а що залишити недоторканим, згідно з тим, у що вони вірять. Ще одне важливе уточнення. Фізичний натовп – це не завжди психологічний натовп. Люди можуть стояти поруч, але не відчувати єдності. А іноді натовп може складатися з кількох підгруп, з різними переконаннями та намірами. Саме тому однакове ставлення до всіх учасників, наприклад, з боку поліції, може бути небезпечним. Коли правоохоронці вважають, що всі небезпечні і застосовують силу до всіх без розбору, вони можуть ненароком об'єднати мирну більшість із агресивною меншістю. Люди починають думати: «Ох, поліція проти нас». А от якщо з натовпом співпрацювати, визначати, хто налаштований мирно, а хто ні, це може допомогти уникнути конфлікту. Є один чудовий приклад. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках у Лондоні відбулася масштабна демонстрація проти расизму. Прийшло набагато більше людей, ніж очікували. Починала зростати напруга біля африканського посольства, і тоді на сцену вийшов Джесі Джексон. Він нагадав, якщо почнеться насильство, то вся увага зміститься. Люди говоритимуть не про політику расової дискримінації, а про небезпечних протестувальників. Він закликав усіх об'єднатися, і люди відповіли йому єдністю. Потенційного конфлікту таким чином йому вдалося уникнути.
Ось у чому сила лідерства в натовпі. Більшість людей не прагне насильства, вони хочуть бути почутими. І якщо з ними спрацювати, а не просто стояти, саме натовп може стати інструментом безпеки. Що відчуває людина в натовпі? Перебування серед інших змінює не лише те, як ми думаємо, але й те, як ми ставимося до людей навколо. Один із ключових моментів – це зміна відчуття зв'язку з іншими. Коли люди у натовпі мають спільну ідентичність, вони перестають сприймати інших як чужих. Ті, хто стоять поруч, уже не просто незнайомці, вони частина нашого кола. Ми починаємо більше їм довіряти, частіше допомагаємо, ділимося їжею, підтримуємо. І це відбувається природно, без примусу. Є навіть дослідження, які показують, як це проявляється в неочікуваних ситуаціях. В одному з експериментів людям пропонували понюхати спітнілі футболки. Так, це звучить не дуже приємно, але такий експеримент. Якщо на футболці був логотип їхнього університету, то ставлення у учасників значно було спокійніше. Якщо ж це був ворожий заклад, то реакція була геть інша. Люди відчували огиду, швидше закінчували завдання і ретельніше мили руки. Огида – це соціальна емоція. Вона показує, хто для нас свій, а хто чужий. Але в натовпах, де панує спільна ідентичність, ця межа зникає. Ми стаємо більш відкритими, менш обережними, і фізична близькість уже не викликає напруги. Ще один хороший приклад – це зламаний потяг. Спочатку кожен пасажир сидить сам по собі, читає або дивиться у вікно. Але коли потяг зупиняється і затримка затягується, люди починають спілкуватися. Вони починають ділитися думками, жартами, навіть бутербродами. Чому? Та тому, що виникає спільний досвід, і ця спільність формує групову ідентичність, а з нею і зміну поведінки. Люди, які критикують юрби, кажуть, що в натовпі люди втрачають себе, що стають овечками. Але багато хто в натовпі відчуває зовсім протилежне. Вони відчувають, що оживають, що їхній голос важить, що вони частина чогось більшого. І це відчуття надзвичайно сильне. Причому це може проявлятись у різних контекстах – від політичного протесту до футбольного матчу чи релігійної церемонії. Коли ти відчуваєш, що не один, а з групою, це дає впевненість, дає відчуття «я можу щось змінити, бо ми разом». Але ця єдність має і зворотній бік. Люди можуть відчувати себе у безпеці, коли насправді в небезпеці. Наприклад, під час релігійних або спортивних подій багато хто підходить ближче до центру натовпу, де найтісніше, тому що вони вірять, що в оточенні своїх нічого не станеться. Але саме там найвищий ризик. У дослідженнях було виявлено, чим сильніше люди себе ідентифікують із групою, тим ближче вони хочуть бути до центру натовпу, навіть якщо це небезпечно. Це ілюзія безпеки, і вона може мати серйозні наслідки, особливо під час епідемій чи інших загроз. Наприклад, під час пандемії корони багато людей знімали маски або порушували дистанцію, коли були серед своїх.
Це здавалося безпечно, але не завжди було так. Тому ті самі почуття, які будують довіру і спільність, іноді можуть призводити до ризикованої поведінки. Послух, лідерство та сила ідентичності. Чому люди слухаються лідерів? І як буває так, що під впливом авторитету вони можуть зробити щось шкідливе або навіть жорстоке? У психології є два відомі експерименти, які часто згадують, коли мова йде про послух, лідерство та вплив авторитету. Ними є експеримент Мілгрема та Стенфордський тюремний експеримент. Їх часто наводять як приклад того, що звичайна людина може підкоритися наказу навіть тоді, коли це шкодить іншому. Але ці дослідження часто неправильно тлумачать. Почнемо з Мілгрема. В його експерименті учаснику казали, що він бере участь у вивченні пам'яті. Йому пропонували ставити запитання учневі і кожного разу, коли той помилявся, натискати на кнопку, яка нібито подавала електрошок. Насправді ніякого струму не було, це був звичайний актор, який грав біль. Але учасник цього не знав. Багато людей вважали, що шок реальний, і коли експериментатор у білому халаті казав продовжувати, багато учасників підкорялись. У класичній теорії експерименту шістдесят п'ять відсотків дійшли до максимального удару чотириста п'ятдесят вольт, що є смертельною межою. Це викликало шок у суспільстві, особливо на фоні судового процесу над Адольфом Айхманом, архітектором Голокосту. Обидва випадки зійшлись у часі, і постало складне запитання: чи здатна звичайна людина завдавати шкоди, просто виконуючи наказ? Мілгрем пояснював це тим, що люди входять у певний стан, при якому перестають відчувати відповідальність і просто виконують вказівки. Він назвав це банальністю зла. Тобто злі вчинки роблять не через жорстокість, а через звичайне бажання бути слухняним. Але подальші аналізи дали трошки іншу картину. По-перше, не всі учасники підкорялись. Насправді, в інших версіях експерименту рівень непослуху був навіть вищим. І навіть ті, хто підкорився, не виглядали як бездумні роботи. Вони сумнівалися, нервувалися, коливалися. Було видно, що їм важко. Тож чому дехто все ж продовжував? Ймовірна відповідь у тому, що йдеться не про сліпу покору, а про ідентифікацію. Учасникам казали, що вони беруть участь у важливому науковому дослідженні, що це потрібно для користі людства, що їхня участь допоможе іншим. І якщо людина в це вірила, вона продовжувала. Тобто вона не просто виконувала наказ, вона вважала, що чинить правильно. І це вже не послух, це внутрішнє переконання. Людина обирає стати частиною групи, в яку вірить, і коли ця група має чітку мету, навіть якщо вона шкідлива, це може призводити до проблем.
Схоже, ми бачимо у Стенфордському тюремному експерименті. У ньому учасників поділили на глядачів і ув'язнених, і деякі наглядачі стали поводитися жорстоко. Але діяли вони не тому, що злість вийшла назовні. Їм дали чіткий контекст. Ви – влада, ви маєте контролювати. І знову ми бачимо, люди не просто втратили контроль. Вони ідентифікували себе з роллю, яку їм дали. Вони вірили, що роблять правильно, навіть коли це шкодило іншим. У цьому і є головне. Коли люди чинять шкоду, часто вони вірять, що служать вищій меті, що вони частина чогось важливого. І саме тому лідерство і групова ідентичність мають таке значення. Проблема не в тому, що люди бездумні. Проблема, коли вони надто переконані, що чинять правильно. Якщо вам сподобалося це відео, то підтримайте нас, будь ласка, вподобайкою та підпискою, а також не забудьте залишити коментар. У разі, якщо вам хочеться бачити більше контенту від нас, то заходіть на наш сайт gas for mind крапка com або підписуйтесь на телеграм-канал Gas for Mind. Ще раз дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!